Сядьте, діти, посміхніться, схаменіться, не крутіться. Любі, я вас теж вітаю, творчості від вас чекаю. Давайте пригадаємо, що таке сувенір. Це подарунок на пам'ять. У кого з вас є така іграшка? Сувенір. Вам її купили, подарували, чи вона зроблена своїми руками? Чому кажуть, що найдорожчий подарунок – це той, який зроблений своїми руками? Бо цей подарунок несе частинку душі того, хто над ним працював. Послухайте, будь ласка, віршик. На столі багато страв, закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух, відчуваєм свято дух, гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Так, діти, це Різдво, одне з найтепліших, світлих, добрих свят. Ще називають його Святвечір. Українці готують 12 страв, співають колядки, водять козу. А хто з небес спустився і сказав, що Бог народився? Янголятко, що приносить добрі звістки, один із головних персонажів під час різдвяних свят. Янгол – символ чистоти і захисту від злих чар. Для роботи нам потрібна ось така картонка довжиною 15 см, ширина не має значення. Нитки білі або молочні, або якогось світлого кольору. Заздалегідь я вирізала крильця, шановні батьки, допоможіть дітям, ножиці. І починаємо працювати. Спочатку намотуємо ниточку на картонку, ось так. Наматуємо ось так багатенько ниточок, не поспішайте.
Так, тепер от відрізаємо ниточку і робимо наступні дії. Відрізаємо ниточку довгеньку, складаємо навпіл, це вже батьки допомагають, якщо дитина не може зав'язати. Протягуємо ниточку ось так. Бачите, з однієї сторони буде петелька в нас, гарненько так стягуємо їх і зав'язуємо на вузлик. Ось так тугенько-тугенько зав'язуємо. Ось так, петельку залишаємо вгорі, а решту ниточок опускаємо вниз. За петельку ми підвисимо нашого янгола, можна на ялинку або біля ліжка. Це буде такий тримач у нас. Знизу, там, де ми не зав'язували, розрізаємо наші ниточки. Ось так потихеньку, обережно, бо дуже товстеньке. Розрізали всі гарненько. Картонка нам більше не потрібна. Беремо за петельку і ось так обережно розрівнюємо наші ниточки всі-всі. Щоб вони були більш-менш рівненькі. Знову відрізаємо шматочок ниточки і зав'яжемо наш пучок ниточок. Буде голівка. Знову ж таки, я роблю нитки вдвоє кладу, щоб було зручніше зав'язувати. Ось так зав'язуємо, дивіться, виходить ось така в нас кулька з ниток, бачите? Ось так, тугенько, так, батьки також допомагають, бо треба дуже тугенько зав'язати. Петельку розрізаємо. Бачите, головка вже є в нашого янгола. Розділяємо наші ниточки навпіл, ну, як вийде, навпіл. Також розрівнюємо ниточки і вставляємо сюди всерединку наші крильця. Готово, бачите, отак гарно підтягуємо крильця. І під крильцями також будемо зав'язувати наші ниточки. Знов відрізаємо шматочок ниточки. Складаємо навпіл і зав'язуємо тугенько на вузлик.
Ось так. Якщо ниточки довгі, ми їх просто підрівнюємо, підрізаємо. Знизу, щоб було рівненько. Ось така краса у нас виходить. Ось так, бачите, як вийшло у нас гарно. Ось такий янгол вийшов у мене. Я його можу подарувати, прикрасити ним ялинку. Чекаю фото ваших робіт. Зі святом вас, мої любі! Будьте здорові!